Ми дуже багато привозимо гарних автомобілів з Німеччини, і багато з них я купляю чисто емоційно, інтуїтивно, тому що мене вражає або їх стан, або пробіг. В даному автомобілю є все вражає. І стан, і пробіг. До вашої уваги автомобіль, я думаю, набере багато фурору, переглядів і дзвінків. Volkswagen Golf шостого покоління, один і шість M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат від першого єдиного власника на кругових парктроніках. На оригінальних легкосплавних дисках Озі, чи ковані вони, не знаю, але це дорогі диски, німець їх купляв за тисячу двісті чи тисячу триста євро комплект новими. сто шістдесят п'ять тисяч, абсолютно підтвердженого пробігу, вся сервісна історія, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, все скло включно з лобовим рідне, без підкрасів. Стан автомобіля вражає. Естетичний вигляд прям заряджений. Подивіться на стан керма, не фарбоване, не перешите, стан салону, потолок, все чистеньке. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. В такому стані гольфів, в такій комплектації, з таким пробігом одиниці у продажу в Україні.